В педагогічній сфері Анжела Біла працює відтоді, як здобула вищу освіту. З того моменту і по цей день залишається відданій своїй улюбленій 120-й школі. Полюбляє її за старанних учнів, розуміючих батьків та педколектив, справжніх професіоналів своєї справи. Пані Анжела викладає інформатику та навіть на дистанційці виховує призерів обласних олімпіад з цього предмету. А останні 10 років також працює заступником директора з виховної роботи.
Так, це складно, це відповідально, це вимагає багато зусиль, організованості, комунікабельності, життєвих ресурсів, але це все здійсненне. Тому дуже хочу подякувати місту за нагоду отримати сьогодні таку нагороду за свою роботу напередодні Дня освітянина. І хочу привітати всіх вчителів міста, працівників освіти з цим днем.
Криворізькі школярі та їхні батьки віддають перевагу криворізькій освіті, навіть знаходячись за кордоном, розповідає заступниця директора 73-ї гімназії Тетяна Аршулик. Приблизно 15% учнів цього закладу виїхали за межі країни через війну. Але і по цей день усі вони продовжують онлайн-навчання разом із однокласниками та рідними вчителями.
Найбільше досягнення в справі вчителя – це, звичайно, реалізація наших дітей. Тому, відповідно, завдячуючи місту, підтримки, за допомогою них створюються всі комфортні і безпечні умови для усіх учасників освітнього процесу. Нам, педагогам, найбільше, мабуть, пощастило, тому що у своїй справі ми маємо безпосереднє спілкування з дитинством і юністю, що завжди тримає нас на вищому щабелі.
Освітній процес загалом і навчання у змішаному режимі, зокрема, стали можливими завдяки всебічній підтримці міської влади та Ради оборони Кривого Рогу, а також Збройним силам України, які відстояли Кривий Ріг та звільнили усе правобережжя. Усі ці півтора роки, продовжуючи свою основну діяльність, педагоги надають посильну підтримку нашим захисникам.
Освіта – це дуже потужна сила, це дуже велика армія, які сьогодні виконують не лише свої освітянські завдання, а виконують і всі завдання, які пов'язані з захистом нашої держави. 1,5 роки ми тримаємо освітянський фронт. Ми готуємо уроки, ми готуємо харчі для наших і переселенців, і для наших військових, плетемо сітки. І за це всім нашим працівникам велика подяка.
Із прийдешнім професійним святом освітян привітав секретар міськради та виконуючий обов'язки мера Кривого Рогу Юрій Вілкул.
Освіта – це більше 30% бюджету нашого міста.
Але не тільки в бюджеті справа. Справа в тому, що ви готуєте майбутнє міста. Готуєте ті, хто будуть жити в нашому місті, в Україні. Готуєте патріотів. За це вам велика шана, велика подяка.
З нагоди свята відзначили 44 освітян. Їм вручили нагрудні знаки, почесні грамоти Криворізького міськвиконкому та подяки. День освітянина криворізькі педагоги разом із усією Україною відзначають у першу неділю жовтня, яка цьогоріч припадає на перше число. Та вже незабаром, а саме 5 жовтня, викладачі святкуватимуть цей день вже на міжнародному рівні разом із колегами з прогресивних країн усього світу. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.